Всім привіт! Сьогодні 24 лютого. Виходжу до вас в коротеньке відео. Сьогодні будемо знімати розпаковку, так як у нас наближається сезон прищеплення, щеплення, прививок дерев, тому ми вирішили доповнити свою колекцію і замовили ще декілька черенків. Замовили ми в Сергія Ярмоли, взяли ми яблуньку Джерамін, персик Royal Glory, інжирний нектарин Оріола та грушу пам'яті князя Трубецького. І зараз швиденько зробимо розпаковку. Зараз будемо діставати живці, які ми замовили. Так, ось так вони запаковані. Ми замовляли всього 4, але щось бачу, їх тут, мабуть, більше. Ось так вони запаковані добре. Ще тут перев'язані. Можете бачити, тут у нас знизу зволожений папір. Так, будемо дивитися. Що в нас тут є, що?
Можете бачити, що їх тут точно не 4, так як ми замовляли. Так, це у нас Оріола. Це інжирний нектарин. Замовляли один, ще один будемо мати в подаруночок. Так, далі Royal Glory, це у нас персик. Також замовляли один, другий отримали в подарунок. Так, Джерамін. Це у нас яблунька, яку замовляли. Хокуто. Не знаю, це подарунок отримали. Пам'яті князя Трубецького. Це у нас груша, яку замовляли. Пас Красан. Теж в подаруночок. Це у нас Знаменська. Теж череночок, не знаю, подарунок. І Вікторія Зимова. В подарунок теж отримали. В честь мене. Буде мати тепер вдома грушечку. Ось така у нас розпаковка, такі живці ми замовили. І отримали ще скільки в подарунок різних сортів. Тепер треба ще дізнаватися, що є, що. Подивилась в інтернеті, що ми отримали в подарунок, то хочу вам похвалитися, що ми тепер будемо мати ще Пас Красан, це у нас зимова груша французька. Хокуто живець в мене тут є. Це також це японська селекція, це яблунька у нас. Далі знаменська, це у нас ось груша зимова пізня будемо мати. І Вікторія зимова 4, це також у нас груша. Тому велике дякую за такі новинки для нас. Особливо за грушу Вікторію. В мою честь дуже велике дякую. Знімаю пізно, пізно забрала посилку, тому і така коротенька, швиденька розпаковка пізня. Ось така у нас вийшла невеличка розпаковочка. Показала вам живці, які ми замовили. Хочу сказати дякую Сергію Ярмолі. Знаю, що також підписаний, слідкує за моїм каналом, тому велике дякую. Вже скоро будемо щепити і будемо показувати все вам. На цьому все. Дякую. До зустрічі у нових відео.